Привіт, Юлія! Твій друг Андрій попросив мене мотивувати тебе. Отже, Юлія, приїжджай якнайшвидше до Києва. Українська столиця чекає тебе. Вся вона залита літнім сонцем. Там таке прекрасне і блакитне небо. Ну просто втонеш в нім. А ще тебе там чекає дуже багато можливостей. Дуже класні ресторани і парки. І головне, твій друг Андрій чекає тебе в столиці. Отже, не барися, їдь швидше. Ти чарівна україночка, ти маєш право на щастя. Ти маєш право на кохання, яке супроводжуватиме тебе все життя. Ти маєш право на підтримку. Ти маєш право на жіноче щастя. Ось так от. Ну, і ці невеличкі віршовані рядочки звучать також для тебе. Розквітло літо, літочко гаряче, долоньками своїми простягнулось до серденька твого, а в тих долонях літнім серцем обігріто та незвичайне юне почуття. Розквітнуть у його долонях волошки в полі, маки у саду, троянди, та кохання цвіт, усе в долонях літа розцвіта. Люби життя, іди життєвими шляхами, чарівна україночка Юлія. Усмішку даруй, неповторність, сяйво в очах, і серце своє ти даруй тому, хто заслуговує побути в твоїх чарах. Кохай, живи, палай, палай, мала, цвіти, цвіти, як та калина у садах, ти маєш право на щастя у житті.